Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про ще один готовий автомобіль під ключ для нашого замовника з міста Хмельницький, який замовляв з нами автомобіль в супертоповій комплектації. Це Subaru Outback XT комплектації Touring. Максимальна сама машина, максимальнішої просто не існує. В цьому автомобілі є все. І взагалі, коли ми говоримо про Subaru, то ми все-таки говоримо про активних людей, активний відпочинок, активні подорожі. Адже ті, хто купують для себе автомобілі марки Subaru, вони чітко знають, для чого вони це роблять і що вони будуть з ними робити. В цілому, людина, яка мало знайома з маркою Subaru та її особливостями коробки варіатор, а також опозитними двигунами, а у нас тут не просто опозитний двигун, а 2,4 турбо на 260 кінських сил і 380 крутного моменту, дозволяють цьому автомобілю не тільки подорожувати по складній місцевості, а також динамічно їхати. В цілому Subaru – це гарна керованість, економічність і практичність. Та ті, хто знають особливості саме опозитних двигунів, це коли поршні розташовуються не так, як ми з вами звикли, в ряд або ж V-образно, а вони розташовуються паралельно до землі. І завдяки цьому в автомобіля зміщений центр тяжесті донизу, і він набагато краще керується. Коли ми говоримо про Subaru, ми завжди говоримо про повний привід, адже ці автомобілі не бувають на передньому чи задньому приводі. Така їх концепція, така їх особливість. Тобто це симетричний повний привід, і мало кого з автовиробників на сьогоднішній день можна зустріти саме в таких характеристиках. Але ж коли ми говоримо про сучасність, то тут ми вже отримуємо і асистенти по безпеці, керуванню автомобіля, а також контроль перехресних шляхів при здаванні назад, контроль різкого появи пішохода, велосипедиста чи гальмування автомобіля попереду. Тоді ваш автомобіль, якщо ви вчасно не зреагуєте, зупинить цей автомобіль до повної зупинки, і він вас убезпечить. В цілому, коли ми говоримо про Subaru і Сучасних автовиробників, то передній удар вони ще якось навчилися тримати. Задній також, а от з бічними є проблеми. І тут Subaru зробила крок попереду. Купуємо ми з вами автомобілі в Сполучених Штатах Америки, і ці автомобілі після якихось пошкоджень. І нам важливо, щоб цей автомобіль витримав гарно пошкодження, які він пережив в Штатах, відновити автомобіль якісно в Україні, гарантувати безпеку такого автомобіля. Та Subaru допомогла нам також в тому, що в бічних дверках поставила ось такі додаткові уловлювачі, які вмонтовані в дверку, і є спеціальне місце, куди воно заводиться сам в кузов автомобіля. І коли автомобіль потрапляє в ДТП при бічних пошкодженнях, страдають найбільше водій та пасажири. І таким чином в цього автомобіля додається безпека. Адже, в принципі, цей автомобіль потрібно позиціонувати як сімейний автомобіль. І аж ніяк це не якась там понторезка для того, щоб під клубом вночі колотити якісь понти. Це все-таки автомобіль для великої родини, родини, яка любить їздити на відпочинок і активний. Саме це нам дозволяє багажник робити, адже 960 літрів, які вміщає в себе об'єму, ви зможете покласти величезні свої сумки, пакунки, палатки, казанки і поїхати на відпочинок туди, куди не проїде там просто кросовер або більшість людей. І завжди ви будете відпочивати біля якоїсь річки, озера чи, можливо, в горах, в місцях, де буде мало людей, красивий краєвид, і ви будете ним просто насолоджуватись. Ваші дітки будуть в безпеці, коли ви будете їхати на цьому автомобілі по трасі, а також по місту, ну і також, звісно, коли ви будете відпочивати. І якщо вам потрібно перевезти особливо великий багаж, то задній ряд сидінь можна скласти, і ми будемо отримувати майже 2100 літрів об'єму. А це, повірте мені, дуже багато. Коли ми все-таки говоримо з вами про активний відпочинок, то потрібно не забувати й говорити про кліренс. Адже кліренс цього автомобіля перевищує 20 сантиметрів. І завдяки цьому обвісу, який він має пластикових накладок в бічних частинах саме на дверках, на крилах, це дозволяє проїжджати в місцях, де багато гілляча, кущів і можна поцарапати автомобіль. І щоб цього не сталося, або царапина була не така болісна, як це можна зробити по металевому кузову, тут є спеціальні ось такі пластикові накладки. Вони дозволяють автомобіль використовувати більш безпечно.
Коли ми говоримо про оптику цього автомобіля, то вона у нас LED. LED-оптика дозволяє краще бачити вночі і вже використовувати цей автомобіль. Адже коли ви їдете і у вас стоять галогенні фари, через які нічого не видно, погодьтесь зі мною, про яку безпеку тут можна говорити. Оскільки наш автомобіль походить від далекого роду німць, то гідроупори у нас тут не передбачені. І використовувати ось таку кочергу для кріплення капоту це буде обов'язково. Це притаманно майже всім японцям. Та головне в автомобіля – це серце. Серце – це його двигун, і саме цікаве криється ось тут. І не відкрити капот, не подивитись, що тут, просто було б злочином. Ми бачимо, що у нас тут турбо і 260 кінських сил дозволить вам динамічно керувати цим автомобілем. Новий акумулятор, повне технічне обслуговування – це все те, що ми робимо, коли готуємо клієнту автомобіль під ключ. Хімчистка, поліровка – це все необхідні речі для того, щоб підготувати автомобіль до експлуатації, і клієнт, коли забирає у нас автомобіль готовий під ключ, йому не потрібно було б щось їхати, робити в ньому і доопрацьовувати. Про що може і свідчити, звісно, нова зимня гума, яку ми сьогодні вранці буквально встановили на цей автомобіль, та уже завтра вранці очікуємо нашого замовника для отримання цього автомобіля під ключ. Ну що ж, зовні ми з вами пройшлися, але тепер, я думаю, буде цікаво подивитися і про ціни. Адже ви знаєте, що ці автомобілі в автосалоні коштують від 55 тисяч доларів, а за скільки ж їх можна купити і привезти із США. Користуючись аналітичним сайтом Автостат, ми вводимо параметри. Нас буде цікавити саме шосте покоління Subaru Outback 23-24 років випуску, як і наш автомобіль, а саме нас буде цікавити шосте покоління рестайлинг. Так, тобто це останній автомобіль, який на сьогоднішній день продається і в автосалонах. Вводимо модифікацію Touring XT, саме такий у нас автомобіль, щоб порівнювати з ними. І ми бачимо середню виграшну ставку по аукціону, яка складає 11 338 доларів. З досвіду скажу вам так, якщо пошукати гарненько і прикласти зусилля, враховуючи, що зараз ціни на аукціонах падають і автомобілі можна брати дешевше, біля цієї ставки можна буде знайти досить непоганий автомобіль. В такому випадку він буде в районі 22 тисяч доларів приїздити сюди в Україну без ремонту і відновлення. А ремонт і відновлення потрібно вже закладати окремо, і на кожен автомобіль він може коштувати по-різному. Звісно, коли ми говоримо про більш простіші автомобілі, наприклад, марки Jeep і Renegade, Compass, де запчастини коштують не дуже дорого, там буде виходити ремонт дешевше. Коли ж ми говоримо про сучасну Subaru, про сучасні технології і її начиння, такий автомобіль буде ремонтувати після ДТП, звісно, що дорожче. Та моя вам порада: ні в якому випадку не закладати Бюджет ремонту 2-3 тисячі доларів. На жаль, на сьогоднішній день, особливо на сучасних автомобілях, це нереально. Коли ж ми говоримо про невеликі пошкодження, біля 7-8 тисяч доларів можна реально вкладатися. Коли ми говоримо, що у нас є якісь трішечки більші, можливо, пошкодження, тисяч біля 10, можливо, з хвостиком, можна робити досить непогані автомобілі. І я повторюсь, я говорю про якісний ремонт. Запчастини, які пошкоджені, їх замінити на нові оригінальні або на нові по заміннику, але ні в якому випадку не клепати, клеїти, систему охолоджування склеювати, заливати це все герметиками чи, можливо, замазувати все шпаклівкою. Ні, я говорю про якісний ремонт як для себе. Щоб цей автомобіль, по суті, нічим не відрізнявся від того автомобіля нового, що і знаходиться в автосалоні і ніколи не потрапляв в ДТП. Це реально. Коли ж ми продивимося останні продані автомобілі, то бачимо, що у нас є виграшні ставки на рівні 10 400 доларів, 12 100 доларів, 6700 доларів, але пошкодження тут значно більше, відповідно. 14 700 такий автомобіль буде з мінімальним, звісно, пошкодженням, 7600 і так далі. На аукціонах знижується, і саме в зимній період ви можете взяти автомобіль дешевше. В останніх відеовипусках у нас на YouTube каналі я вам показав, за скільки ми купили останні автомобілі для наших замовників, і щотижня, щосереди виходить відеоблог, де я про це розповідаю, і ви можете знайомитися з цією інформацією більш детальніше. Хто пропустив це відео, звісно, перейдіть і познайомтесь, тому що поки зима, можна взяти дешевше. Якщо ми будемо говорити конкретно про цей автомобіль, то ми бачимо, що він 2024 року випуску. Купили ми його в травні цього року 24-го, і ось у нас кінець грудня, і цей автомобіль готовий. В принципі, по логістиці і ремонту все досить усереднено. В середньому машина 2-2,5 місяця іде, в середньому машина 2-2,5 місяця ремонтується. Тобто на все потрібно близько 5 місяців, буває доходить до 6. Але в нашому випадку, бачите, пішло трошки більше часу. Пішло біля 7 з хвостиком місяців. А справа в тому, що затримка пішла з автомобілем через те, що в нього після ДТП вийшов з ладу блок гальмів. І це нам не дозволило вчасно видати цей автомобіль замовнику. Готовий по кузову, фарбуванню і майже повністю під ключ він ще був майже 1,5 місяці тому назад. Але оскільки блок гальм полетів, його було потрібно купити і прошити, а такі речі на автомобіль 24-го року в кожному магазині не продаються, ми витратили час на його пошук та доставку. Декілька разів приходив не той блок, а потім, коли він прийшов, виявилось, немає спеціаліста, який може це підшити. І почали заганяти вартість підшивки блоку в районі 1000 доларів.
Так, адже мало хто може на сьогоднішній день працювати із сучасними Subaru. Ситуацію ми виправили, блок АБС і гальмів ми повністю прошили. Зараз автомобіль працює в повністю справному стані. Виїдемо зараз з вами на тест-драйв і це все гарненько перевіримо. Але саме головне те, що ви маєте розуміти, що завжди при замовленні авто із США, особливо новеньких і свіженьких автомобілів, з якими ще майстри майже не знайомі, можуть виникати і такі затримки. Автомобіль взяли ми досить непогано. Виграшна ставка склала 11 600 доларів, і це 25% від риночної вартості автомобіля. Я завжди вмію для наших замовників знаходити автомобілі по гарній ціні. Будь то це осінньо-зимній період чи, можливо, весняно-літній період, але у мене є таке вміння, адже я працюю з аукціонами уже більше 5 років, і я знаю, як шукати гарні автомобілі для наших замовників. І знаю, які автомобілі краще не купувати, обходити десятою дорогою, які можна купувати, а які потрібно купувати. Ми їх виграємо, привозимо і робимо під ключ. Давайте дивитися фотографії більш детальніше. Як бачимо, пошкодження у нас було зосереджено в лівій передній фарі, підломане трошки колесико, тобто робилася і ходова, і пошкодження також пішло ще по дверки. Тут ми виконали повністю ремонт і відновлення, і зараз швиденько з вами подивимося, як це виглядає після ремонту. Спрацювало декілька подушок безпеки, ми їх відновили, і на подушки безпеки, до речі, підрядник, який виконує цю роботу, дає додаткову гарантію, і вона пожиттєва, і дається сертифікат на виконання. Перейдемо в ліву передню частину і подивимося, а як же ж нам вдалося виконати роботи. Як бачите, тут не просто бампер, він збирається з декількох частин, пластиків, це все кріпиться з металами, з фарами, тут всякі переходи і досить такі складні лінії. І варто сказати, що ці лінії абсолютно рівні, виведені до ідеалу. Зазори повністю всі рівнесенькі. Те саме у нас стосується і капота та крила, дверки та крила, і коли ми говоримо про задні дверки. Ось такі рівнесенькі зазори. Ми обов'язково перевіряємо геометрію кузова у нас на стапелі, у нас є всі розміри на всі автомобілі, і після цього ми веземо автомобіль додатково на розвал сходження, де ми контрольно перевіряємо геометрію ходової, а також автомобіля, тому що нам важливо для вас видавати автомобіль абсолютно рівний, який не буде жерти резину і не буде мати якихось технічних та технологічних проблем. Запрошую вас надалі в салон цього автомобіля, адже там є про що поговорити. Коли я говорю про подорожі на цьому автомобілі, то я говорю про це недаремно, адже це не компактний кросовер, в якому неможливо розміститися в задній частині. Як бачите, місця тут надзвичайно багато для задніх пасажирів, і Subaru про них подумала. Є у нас заряджання ваших гаджетів через Type-C, а також Type-A. При цьому у нас є також підігрів заднього сидіння, і це додає комфорту для задніх пасажирів. Окремо потрібно відмітити і сидіння пасажира, а також водія, і його підголовник, який може ось таким чином регулюватися і додавати додаткового комфорту пасажиру, а також водію при далекій подорожі. А це щось да й значить. Саме головне у виборі автомобіля із США, я вам постійно про це нагадую, це не колір автомобіля, тому що все-таки приходимо ми не в автосалон, а на аукціон битих автомобілів. І я завжди клієнтам раджу вибирати автомобіль не по кольору, а по комплектації та пошкодженням. Чим менше будуть пошкодження в автомобіля, тим приємніше він вам буде в ремонті, а тобто дешевший. Чим краще буде комплектація та пробіг в автомобіля менший, тим краще і приємніший автомобіль буде вам в експлуатації. В нашому випадку пробіг автомобіля складає всього-навсього 34 тисячі кілометрів. Максимальна комплектація Touring XT нам дозволяє мати в автомобілі абсолютно все, що може бути. Музика Harman Kardon. Це одна з найголовніших причин, чому потрібно вибирати автомобіль в хорошій комплектації. Адже музика, вартість її, тобто акустичної системи, може коштувати біля 5 тисяч доларів. А кайф і задоволення при далеких, а також коротких подорожах, які може приносити ці колонки, ці акустичні системи, просто неспівставимі. Адже коли ви після тяжкого, втомленого дня сідаєте в свій Subaru і включаєте приємну, гарну музику, можливо, і навіть Бетховена чи Моцарта, ви отримаєте окреме задоволення. При цьому автомобіль буде мати підігріви сидінь і передніх пасажирів, а також вентиляцію, що буде особливо зручно для літнього періоду часу. Підігрів керма буде знаходитись ось в цій частині і вмикатись, вимикатись ось такою окремо виведеною кнопкою. Клімат-контроль двохзонний, та він дозволяє керувати температурою в автомобіля для лівого та правого пасажира окремо. Потрібно говорити про ось цей величезний екран по центру автомобіля, який розміщений вертикально. Та завдяки цьому Subaru вдалося розмістити на ньому абсолютно одночасно весь функціонал як CarPlay, так і Android Auto. Тобто ви зможете прокладати необхідні маршрути з урахуванням пробок і їх об'їздити, слухати якісну музику через CarPlay, тобто через YouTube Music або Spotify, і в якості цієї музики ви можете абсолютно не сумніватися, керувати всіма додатками, що дозволяє вам мати саме CarPlay та Android Auto, Viber, Telegram, відправляти голосові повідомлення під час руху. Та одночасно автомобіль буде вам дозволяти керувати самою мультимедіа, клімат-контролем та таке інше.
На мій погляд, це надзвичайно велике вау. Коли ж ми говоримо про зручне розміщення, то у мене є додаткові карманчики в карті крила, у мене є додаткова ніша, куди я можу класти свій телефон. У нас електроручник, який працює через натискання ось цієї кнопочки, та камери 360. Ну, точніше, не 360, а камера попереду, а також позаду автомобіля. Ми можемо вмикати і під'їжджати просто впритул, якщо нам це необхідно кудись. Ось, наприклад, ми бачимо перед нами миєчка, і ми хочемо дуже близько припаркуватися, не пошкодивши автомобіль. Ось таким чином це можна, бачите, робити. При цьому у нас є і камера заднього виду при здаванні назад, та при цьому система EyeSight, яка розміщена в лобовому склі та завдяки датчикам, асистентам, парктроникам, радарам і камері буде виявляти перехресні шляхи. Тобто, якщо там буде рухатися людина чи, наприклад, машина, автомобіль різко загальмує, якщо ви не побачите, і автомобіль побачить, що можливе зіткнення. Ну що ж, давайте зробимо йому легесенький тест-драйв та поговоримо про те, наскільки зручно користуватися цим автомобілем в ходу. Потрібно окремо відмітити ходові характеристики цього автомобіля. По-перше, це ходова частина, яка в ньому відпрацьовує, на мій погляд, просто ідеально. У нас під колесами не дуже хороша дорога, багато ямок, ну як всюди в нас в Україні, в принципі, ми це розуміємо. Коли автомобіль в'їжджає, ми відчуваємо м'якість. Навіть якщо йде якийсь удар від великої ями, це все одно відбувається м'яко. І це потрібно окремо відмітити в Subaru шостого покоління, тому що це дуже приємно. Приємно і те, що в автомобіля не базовий 2,5 двигун, який, до речі, можна придбати дешевше, що в автосалоні в Україні, що в Сполучених Штатах Америки. А коли ми говоримо про турбовий двигун, то це нам дозволяє відчувати уже першу потужність автомобіля з самих низів. Тобто нам не потрібно давити на педаль акселератора, а ми легесенько до нього торкаємось, і він просто миттєво робить пришвидшення. Ух! Обігнали навіть Ягуара.
Непогано. Попереду нас буде чекати віраж і досить таки круте входження в поворот. І це те, про що я говорив про Subaru. Це автомобіль, який створений для цього. Цей автомобіль відчуває мінімум кренів. Ви завжди знаєте, що коли ми говоримо про кросовер, то цими автомобілями різко заходити в повороти, ну краще не треба. По-перше, ви можете його перевернути, а по-друге, у вас буде зміщення з траєкторії руху, і ви можете в'їхати просто-напросто в бічний автомобіль. На якій швидкості ви можете заходити в ось такий поворот і різко отак. Оп. І у нас не відбувається зміщення автомобіля з траєкторії руху. Це все завдяки тому, що в автомобіля і симетричний повний привід, і тому, що опозитний двигун, який має нижчий центр тяжіння і не відбувається цього зміщення, і особливо потрібно відмітити ходову частину шостого покоління Subaru Outback. Саме завдяки цьому ми маємо цю надзвичайну керованість, потужність і можливість подорожувати і для активного відпочинку. Можна сказати, що цей автомобіль претендує на звання ідеального автомобіля, тому що в ньому подумали в першу чергу про водія-пасажира, а також і задніх пасажирів, а ще й про безпеку. А тобто цей автомобіль можна впевнено називати сімейним автомобілем. Так, є у нас категорія автомобілів, яка може більш відноситись до більш брутальних автомобілів чи кросоверів, якихось понторезки чи щось в цьому роді. Коли ж ми говоримо про Subaru, то ми все-таки говоримо про сім'ю, родину, подорожі і ось таку специфічну душевну спокійність, коли ти їдеш за кермом цього автомобіля. Адже ти не переживаєш за те, що ти в щось впиляхаєшся, що хтось зараз вибіжить на дорогу і ти не зможеш зупинити свій автомобіль, чи в тебе буде мало місця для того, щоб перевезти свій багаж. З цим всім Subaru справляється ідеально. І навіть якщо ти хочеш понавалювати, також можеш це робити. Ось ми, друзі, з вами підійшли до кінця нашого відео. Я вас попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, що ви думаєте про даний випуск, адже ми старалися і намагалися для вас випустити надзвичайно цікаве відео, інформативне та корисне. Якщо вам це сподобалось, підтримайте його, будь ласка. А якщо вам потрібно авто із США, наші контакти знаходяться в опису цього відео. Ми зможемо вас проконсультувати, консультації всі безкоштовні, та зможемо якісно виконати ремонт і відновлення, доставку і розмитнення вашого автомобіля із США. І, до речі, з додатковою гарантією, яку ми даємо один рік після завершення робіт. До нових зустрічей, всім пока!